Добрий день, дітки! Сьогодні хочу запропонувати вам зробити аплікацію із осінніх листочків. Ось такі листочки я назбирала на території нашого дитячого садочку. Але спочатку, перед тим як ми будемо робити аплікацію, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для нашої роботи нам потрібно клей, пензлик, серветки, основа нашої аплікації та різнокольорове листячко. Для початку нам потрібно викласти нашу композицію на нашу основу. Коли ми виклали нашу композицію, ми можемо її приклеювати на основу.
Ось така композиція в нас вийшла. Метелик летить на квіточку. Дякую за увагу і до побачення!